Професійна лазерна платформа 2 в одному Олександрит плюс неодим вдало поєднує Donna 2 PRO від компанії Українські медичні системи. Апарат укомплектований окулярами майстру та клієнту, запасними насадками, які легко знімаються та стерилізуються. Селективний фототермоліз – принцип дії лазеру. Donna 2 PRO оснащений зручним регулюємим тримачем маніпули. Апарат оснащений декількома системами охолодження. Може працювати від кнопки на маніпулі, а також є можливість роботи педаллю. Частота імпульсів становить 2,5 Гц, чого цілком достатньо для швидкого проведення процедури. В лазері ми зустрічаємо зрозумілий інтерфейс та зручне сенсорне меню. В режимі неодимового лазеру лазерна система виконує такі функції: це видалення волосся, судинні ураження, робота з омолодженням обличчя, з акне, а також подологічний напрямок, лікування мікозів нігтьових пластин. Інтеграція різних технологій, використаних в апараті Donna 2 PRO, забезпечує високу результативність процедури. На екрані ми легко переходимо в девайс олександритового лазеру. В режимі олександриту апарат застосовується в першу чергу для видалення волосся, а також використовується для видалення пігментних плям, видалення незначних судинних уражень. Ці напрямки ми обираємо у відповідному підменю лазеру. Маніпула в апараті легка, зручно нею працювати. Потужність сили імпульсу апарату Donna 2 PRO гарантує ефективність роботи при епіляції будь-якої зони на волоссі всіх фототипів.
Вітаємо вас! Продемонструємо вам процедуру епіляції на апараті Олександрит. Меню олександритового лазеру. Підбираємо колір волосся, товщину волосся, фототип по Фіцпатріку обираємо та тип засмаги обираємо No Tan. Переходимо на налаштування лазеру, з яким ми будемо працювати.
Виставили необхідні параметри для нашого фототипу. Будь ласка, процедура на руці. Видалення волосся.